У межах Lviv Fashion Week відома львівська дизайнерка Роксолана Богуцька відсвяткує п'ятнадцятиріччя свого бренду. Цього разу її показ буде закритим в одному із готелів Трускавця. Втім, кожен зможе потрапити на ретроспективну виставку її найкращих моделей.
Це найкращі, найвишуканіші роботи, які були представлені на різних подіумах чи на різних презентаціях. І це все буде супроводжуватися відеорядом, показами і на плазмі, і фотовиставкою.
Почалася французька весна. Глядачам пропонують оглянути французьку порцеляну і фаянс. Усі речі належать до фондів Львівського музею етнографії. Найдавніший експонат – ось цей фаянсовий таріль шістнадцятого століття роботи всесвітньо відомого французького майстра Бернарда Паліссі.
У нас на виставці можна буде побачити бісквітові погруддя видатних історичних постатей Франції – Наполеона Бонапарта, Людовіка вісімнадцятого, генерала Форжо.
Театр для дітей та юнацтва призначає зустріч о восьмій вечора на Ковчезі. Так називається їхня нова вистава. Це історія про тваринок, які мають врятуватися від повені на ковчезі, але не можуть залишити у біді своїх друзів.
П'єса стала просто бестселером за дуже короткий час, як просто як літературний твір. П'єса отримала цілий ряд європейських нагород. П'єса поставлена в моментально розійшлася в ряді європейських країн. Вона багаторазово поставлена в, в Росії.
Легкість і гумор німецького сучасного автора Ульріха Губа можуть оцінити львівські глядачі на прем'єрі уже цієї суботи та неділі.